Різдвяний піст не строгий, якщо порівняти його з великим пасхальним. Дозволяється споживати варену їжу з олією, в деякі дні тижня – рибу та вино. Інші продукти тваринного походження в ці дні не їдять. Проте головне у пості не харчові обмеження, а правильна поведінка, говорять священники. Потрібно перш за все зберігати внутрішній спокій та ні з ким не сваритися.
Не можна їсти згідно уставу церковного м'ясного, молочного, яєць. От. Але знову ж я підкреслюю те, що ми весь час, от люди питають, що можна, що не можна в піст їсти. От, е, треба нам думати в першу чергу про спасіння душі.
Ми запитали у полтавців, які дотримуються посту, чи саме обмеження в харчуванні головне для них у ці дні. Саме головне в пості, що, як ви вважаєте?
Щоб нічого не їсти. Ну, м'ясо взагалі не можна їсти. Нельзя.
А як, ну, священники кажуть, що головне це не те, що нічого не їсти, а головне очиститись душею.
Ой, я це я не знаю.
Що, на вашу думку, головне, це харчова поведінка чи взагалі поведінка?
Конечно, харчова.
А взагалі ми вообще практически все время постуємо. Ми пенсіонери.
Що у піст саме головне?
Душа. Душа. І ставлення до людей.
Піст як піст, завжди треба дотримуватись посту.
Угу.
Більш, і в більшості так і буває.
А що найголовніше у пості?
Ну, не знаю.
Обмежувати себе у вживанні тваринних білків можуть лише здорові люди, говорить гастроентеролог із багаторічним стажем Валентина Петренко. Але і їм корисно робити це не довше трьох тижнів. Тривалість же різдвяного посту – сорок днів.
Ограничивать употребление белков, мяса, молочных продуктов, яиц нежелательно больным людям, особенно людям, которые страдают заболеванием желудочно-кишечного тракта, а в ч- э, особенно язвенной болезнью.
Виходити з посту потрібно поступово, зауважує лікар, адже в іншому випадку є ризик отримати шлунковий розлад.
И вот в Рождество ж у нас изобилие на столах, изобилие. И колбасы, и холодцы, и всякое мясо. Поэтому надо выходить постепенно, медленно выходить.
У останні роки кількість захворювань шлунку збільшується, констатують лікарі, тому постувати слід з обережністю, а вживати в першу чергу різноманітні каші, фрукти та овочі. Білки, як і тваринні, так і рослинні, незважаючи на свою користь, мають становити не більше тридцяти відсотків денного раціону. Анна Комар, Павло Бардиш, Полтавські телевізійні новини.